Моє вітання, вельмишановне панство, з вами Ведаль, і це раночок четверга. Так, раночок доволі сніжний, сніг таки йде. Ну, нарешті зима прийшла. Так, ну і, звичайно, нормально поспати не було можливості, тому що так, сусіди трошки угашені на всю їхню голову. Тож таке. Також, вельмишановне панство, зараз довгі відео на каналі не викладаються, тому що трошки треба було відремонтувати та поліпшити комп'ютер. І зараз я опановую нову програму для роботи з відео. Як тільки буде програма повністю мною опанована, я викладу нове довге відео про те, як добрі люди їздили у Тетерів. Дуже цікаве і приємне відео. А до того моменту, вельмишановне панство, любіть Україну, слухайте маму, думайте своєю головою. Слава Україні, слава Одіну, слава ЗСУ. І тримаємося, шановні, тримаємося.